Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо деруни з гарбуза. Гарбуз натираємо на великій терці. Вбиваємо яйця. Додаємо сметану. Добавляємо натерту на дрібній терці картоплю. Вкидаємо подрібнену зелень петрушки. Добряче перемішуємо. Всипаємо сухий мелений часник та перчимо. Солимо. Додаємо борошно. І все ретельно перемішуємо. На змащеній олією пательні смажимо млинці. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це сприятиме просуванню українського контенту та його розвитку. Хай смакує!